Чистота в салонах трамваїв, тролейбусів та автобусів не забаганка, а необхідність. А ще вагомий аргумент для пасажирів – користуватись громадським транспортом. В цьому переконував перевізники, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов.
Транспорт у вас повинен бути, як кажуть, з іголочки. І це в першу чергу це культура, це ваші гроші, якщо хочете. Отак, як ви створите умови для пасажира, то так вони будуть сплачувати за проїзд.
Не менше впливає на пасажирів і ставлення кондукторів з водіями. Відтепер з ними працюватимуть психологи. За лайку штрафуватимуть.
Запитую вас щодо некоректної поведінки конкретного водія, конкретного трамваю.
Дали йому, так сказати, зауваження до його роботи і була запремійована на 10%.
Боротись з некоректною поведінкою транспортників зобов'язали директора ТТУ та голову Асоціації перевізників.
Толерантне ставлення до будь-кого, дитина, доросла людина, людина похилого віку, не має значення. Толерантне ставлення до любого пасажира – це пріоритет номер один.
Для комфорту і на прохання городян на 8 маршрутах змінили графік роботи муніципальних автобусів. Вони курсуватимуть на годину довше. Найбільше тішить людей пунктуальність громадських перевізників.
Бывало, что на троллейбусе езжу, тоже совпадает минуточка в минутку.
Брав графік четверки тролейбуса. І ви знаєте, по цьому графіку тролейбуси йдуть дуже чітко. Поминутно, поминутно йде транспорт.
Зорієнтуватись людям допомагають інформаційні панелі та знаки. Їх вже розмістили майже на всіх зупинках, окремо для тролейбусів і трамваїв. Автобусний розклад на черзі.
Якщо ти підходиш на зупинку і їде якийсь тролейбус, то можна подивитися, чи варто сідати на нього, чи чекати свій.
Мешканці, де ще не встановлені, вони вже телефонують і кажуть, що ви всіх везде встановили в центральній частині міста, встановіть і у нас. То цю роботу ми будемо однозначно проводити і ми її завершимо.
А от скористатися вільною Wi-Fi-зоною можуть вже в 35 муніципальних автобусах. Решту обіцяють облаштувати безкоштовним доступом до інтернету вже до кінця листопада. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.